Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Гатаманова і медіацентр Україна Укрінформ розпочинає свою роботу сьогодні. Десь десятий рік триває війна, і сьогодні вже чотириста двадцять п'ятий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз коротко про розклад подій, які підготувала наша команда сьогодні. О чотирнадцятій годині будемо говорити про Дніпропетровщину і ситуацію там. У нас заплановано включення з Миколою Лукашуком, головою Дніпропетровської обласної ради. О тринадцятій тридцять будемо говорити про Херсонщину і поточну ситуацію у місті. До нас приєднається Проскудін Олександр, начальник Херсонської військової обласної адміністрації. Ну а прямо зараз у нас на включенні Артем Лисогор, начальник Луганської обласної військової адміністрації. Пане Артеме, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Артеме, давайте поговоримо про ситуацію в Луганщині сьогодні. Тож, що відомо, яка вона?
Ну, незважаючи на те, що минула доба виявилась відносно спокійною щодо наземних атак противника, від ворожого вогню все ще найбільше страждають наші села, це Красноріченської та Коломийської громад. Практично постійно вони як під авіаційним обстрілом, як позиції наших хлопців Збройних сил України, так і населені пункти знаходяться під постійними обстрілами. І е, Найбільш таким місцем навали ворога, мається на увазі артилерійської навали, залишається Невське, Білогоровка, Діброва. Вони розуміють, що Невське – це ще більш-менш цілий населений пункт, і там близько сотні наших громадян ще перебувають, пенсіонерів, які поки що не хочуть виїжджати. І ворог туди гатить просто прицільно. Тільки позавчора наші хлопці заїжджали разом з поліцейськими, завозили гуманітарну допомогу, потрапили під обстріл та дорога. Але продовжуємо роботу. Зрозуміло, на теперішній час більше всього ми говоримо і переживаємо про Бахмут на Луганському напрямку. Також важкі бої тривають і тактика ворога е, трохи інша, тому що е, фактично, практично постійно йдуть наземні атаки в супроводі броньованої техніки. А в цілому забезпечимо функціонування цих населених пунктів і найгарячіших наших точок. І дякуючи Збройним силам, які тримають оборону цих рубежів, вони стоять.
Пане Артеме, в цих населених пунктах яка ситуація з критичною інфраструктурою? Чи є там найнеобхідніше для, для людей?
Так, найнеобхідніше адміністрація і волонтери, з якими ми взаємодіємо, ми забезпечуємо харчування, забезпечуємо підвіз, і в тому числі і хліба, і води, і всіх харчових продуктів. Те, що стосується критичної інфраструктури, то ворог майже щоденно, не майже, а щоденно лупить по, причому просто по населеному пункту, куди влучить, і по частних будівлях, і по функціональних будівлях.
Що відбувається на тимчасово окупованих територіях? Яка інформація нам надходить звідти?
Ну, ви знаєте, тут без змін. Я скажу так, як руський мір звик людям розказувати, що у вас все добре, і ми тут все для вас робимо, те саме відбувається абсолютно на окупованих територіях. Усі так звані новоприєднані суб'єкти вже більше року живуть, ті, що біля лінії роз'єднання, живуть без світла і водопостачання. Якщо в Сєвєродонецьку там деякі райончики, квартали вони підключили до світла, то по Лисичанську взагалі мова не йде, тому що і не підключено і світло, і взагалі ситуація дуже і дуже погана.
Нещодавно у нас Генеральний штаб заявив про перестрілку, яка відбулася на Луганщині між російськими військовими та вагнерівцями. Щось відомо про це?
Ну, ви знаєте, мене взагалі ця ситуація не дивує, і те, що в них там відбувається, це взагалі зачасту в логіку не входить. Там і про перестрілки ці, і про ті ж самі ремонти, які вони розказують, і бити самі, самі перевертають і б'ють техніку. Тому я взагалі не здивуюся, що ця ситуація мала місце бути. Щось не поділили від нас намародьореного з наших територій.
Якщо говорити про людей, які залишаються на тимчасово окупованій території, чи є у них можливість виїхати звідти і чи користуються вони її і як?
Ну, на теперішній час дуже проблематичний виїзд, і він ну, майже неможливий для того, щоб виїхати, тому що особливо це стосується чоловічого населення, тому що по повній мірі контролюють підрозділи так званої поліції, так званих ем ге бе місцевих, повністю контролюють, людям просто не надають такої змоги, тому що люди там і звертаються з різних питань до тієї, скажімо так, не до влади, і більшість, якщо звертаються чоловіки, то одразу потрапляють під мобілізацію, одразу потрапляють, їх забирають.
Ми знаємо, на, в інших тимчасово окупованих територіях є практика, коли людям нашим нав'язують отримання російських паспортів. Що відбувається з цим на Луганщині?
Да, є така ситуація, нав'язливо змушують як підключатись до банків, щоб отримати хоч якісь кошти, так само і паспортизація, і видача всіх інших документів. Намагаються вони впровадити російські, російське законодавство, поки що це там дуже прогальмовує і просідає, дякувати Богу, дай Бог, щоб воно взагалі не вийшло. Я думаю, ми території ці скоро повернемо і не встигне там закріпитися ця недовлада.
У нас є питання у студії. Прошу.
Добрий день, Ірина Мамчур, Укрінформ. Е, Відомо, що е, Луганська О В А системно так підійшла до питання і створила е, гуманітарних, мережу гуманітарних хабів для своїх переміщених осіб, для В П О. Якщо я не помиляюсь, п'ятнадцять, так, гумані-, чи може вже більше. Розкажіть, будь ласка, як вони працюють, чи не плануєте ви вносити якісь зміни в порядок їхньої роботи, які, з якими питаннями найчастіше люди звертаються? І ще в мене одне питання. Дякую.
Так, хаби, хаби розвернуті, розвернуті майже по всіх областях, де знаходяться наші громадяни, які є внутрішньо переміщені, внутрішньо переміщеними, надають повністю допомогу. Це як харчові продукти, так і консультації, це представники ЦНАПів. Зараз ми трохи будемо підреформовувати і допрацьовувати цю вже мережу, яка створена, тому що ми плануємо внести деякі зміни і розповсюдити деякі заходи в повній мірі, які повинен надавати ЦНАП. Тобто більш, тобто більш розширена буде не просто хаб, де люди можуть прийти і отримати харчовий набір, а з повноцінним виконанням функцій надання допомоги. Це стосується всього, як паспортизації, так і всіх-всіх аспектів. Зараз проробляємо, і коли ми цю програму вже підготуємо к запуску, я думаю, найближчим часом постараємось, ми окремо вийдемо в ефір і про неї розкажемо, що наші, наші громадяни, луганчани зможуть, зможуть отримувати вже безпосередньо в тих містах, де хаби і ЦНАП.
Це ще скільки часу, перепрошую, приблизно, ну, займе підготовка?
Я думаю, я думаю, в найкоротші терміни. Ви розумієте, що відкриття будь-яких баз має періодику і необхідно отримати необхідні дозволи щодо відкриття і повністю функціонування баз чи напрямків на ЦНАПах.
Дякую. Якщо дозволите ретроспективне питання до вас. У нас є інформація, що повномасштабне вторгнення для вас почалося не двадцять четвертого лютого, що ви за кілька днів до того були у Щасті, перебували. Розкажіть, будь ласка, якщо можна, що там тоді відбувалося, які були настрої, зокрема серед поліції. Дякую.
Так, так трапилася ситуація, що якраз керівником операції Об'єднаних сил я тоді був визначений як його заступник по напрямку Луганської області, і тому вже з дев'ятнадцятого числа, там з перших таких обстрілів, де були влучання по школах, по садиках, по садиках, по ТЕЦ двадцять першого числа, і вже з двадцять першого числа знаходився безпосередньо там, ну і двадцять четвертого числа разом з бійцями спеціального призначення поліції, з військовими бригадами, з бригадами з представниками Нацгвардії вже зустріли в Щасті ворога. І настрої, настрої були від, від тримати країну і тримати область. Да, те, що навала була набагато більшої сили, ніж наша, так, це було. Але, скажімо так, панікувати було ніколи і доводилось і приймати, скажімо так, бій і евакуйовувати одночасно людей, тому що багато людей зі Щастя на машинах в цей час виїжджали, і треба було створювати якісь більш-менш безпечні коридори для виїзду цих людей, хоча б перенаправляти їх, тому що був великий рух сил оборони і противника. Це було досить гнучко, але, ну, в принципі, єдина проблема, що там не тримали місце і прийшли, але е, ворог був зустрітий достойно.
Чи вдавалося тоді координуватися З С У, поліції і всім силам, які на той час?
Так, звісно, вдавалося координуватися, тому що ми до того вже пропрацювали з тими військовими з'єднаннями, які там стояли. Ми пропрацювали всі кроки, де ми зустрічаємо, що ми робимо, де ми блокуємо, де блокуємо у разі прориву. І, в принципі, в більшій частині воно так і трапилося.
Пане Артеме, не можу вас не спитати, ми знаємо, що ви нещодавно вступили в посаду, то що для вас є зараз пріоритетом?
Ну, пріоритети у нас дуже прості. Я думаю, що вони для кожного громадянина, незалежно від посади чи місця, де ти перебуваєш, вони однакові. Це, по-перше, робити взаємодію зі Збройними силами все, що треба для нашої, для нашої перемоги. По-друге, це основне питання, яке і ставилось завдання, це робота з внутрішньо переміщеними нашими громадянами-луганчанами, які зараз знаходяться, як це не видно, по всій території нашої країни та за кордоном. І основне – це пропрацювання і вироботка чіткого алгоритму дій військово-цивільних адміністрацій одразу для того, щоб одразу після звільнення наших територій вони могли туди рамково війти і повністю виконувати всі функції, які покладені на військові адміністрації. Це мається на увазі як і по відбудові, так і по роботі з волонтерами, так і по роботі з населенням, яке нашим, яке буде повертатися. Тобто повноцінно, повноцінний функціонал, і найперше завдання зараз повністю підготувати військові адміністрації, селищні і всі до входу туди. Щойно звільняється територія, і, на моє глибоке переконання, там одразу повинна заходити влада і надавати всі послуги. Да, це зрозуміло, що повністю заводити, допустимо, повністю якесь, якусь військову адміністрацію в повному числі одразу немає смислу, тому що безпековий варіант, якщо не пропрацює поліція, але основні, всі основні напрямки – це медицина, це Ж К Х, це взаємодія з військовими, повинні одразу там з'являтися, включаючи голову або заступника, і вже повністю приймати на себе керування всіми процесами, які там відбуваються, будуть відбуватися.
Я дуже дякую вам за цей ефір, дякую, що знайшли час і долучилися до нього. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Артем Лисогор, начальник Луганської обласної військової адміністрації. А наш наступний брифінг відбудеться вже о тринадцятій тридцять.
Так.
Дякую вам, залишайтеся з нами, працюємо разом на нашу перемогу. Слава Україні!